Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні від мене рецепт салатику огірочки з цибулькою. Для нього можна використовувати будь-які огірки, які переросли, які там вже стають крючочками під кінець літа. Готуються дуже швидко, в ньому мінімальна кількість оцту. Єдине, що його треба стерилізувати, але це все робиться дуже-дуже швидко.
Беру 4 кг огірків, 800 г цибулі і великий пучок зелені.
Огірочки ріжемо кільцями, якщо вони дуже великі, можна їх і почистити, і напівкільцями зробити. Цибульку ріжемо напівкільцями і зелень, добренний такий пучок. У мене навпіл петрушка і кріп. Хто не любить петрушки, можна просто тільки кріп. Усе поєднуємо, добре перемішуємо. Тепер готуємо набор спецій. 2 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка чорного меленого перця або суміш перців і 3 листочка лаврових я просто поламала отак мілесенько. Все це висипаємо в наші огірочки. Сюди ж додаємо 150 мл оцту і 200 мл олії рафінованої, тобто без запаху. Все ретельно перемішуємо і залишаємо на 2-3 години, щоб воно гарно дало сік. Кожні там 20-30 хвилин треба перемішувати. Пройшло 2 години, доволі класно вони дали сік. Зараз буду розкладати. Можна, щоб вони постояли і 3 години, але в мене вже пізня година, тому швиденько розкладаю і буду стерилізувати і закатувати. Розкладаю у банки, які помила содою, вони сухі, накладаю плотно, але не доверху, десь пів сантиметрика залишаю для того, щоб вони ще давали сік. Коли накладаю банки, я огірочки притовкую, але без фанатизму. І в мене ще питали, для чого я ставлю так довго їх маринуватися. Для того, що огірочки стають такими кріпенькими і їх можна добре-добре притовкувати в баночках. Накладаю пів сантиметри чи сантиметр доверху. На цю порцію в мене вийшло 10 півлітрових баночок. Накриваю, просто накриваю кришками. Для стерилізації підкладаємо тканину, ставимо наші банки, Доливаємо водою на 1,5 см до кришки, щоб коли вода кипить, не захльостувала нам у банки. І все так стерилізуємо. Як тільки закипить, стерилізуємо 15 хвилин. Через 15 хвилин закатали, перевірили якість закатки, щоб нічого не підтікало, перегорнули на кришку і добряче все укутали до повного охолодження. Зимою це буде як знахідка. Смачного!